Так, я вже показував часть робіт щодо протяжки кабелів. Значить, під час прокладання комунікації між новою хатою і хатою, якою я вже користуюсь десять чи тринадцять років, виникла така, ну не проблема, скажімо, задача. Значить, ось ми маємо двадцять п'яту трубу, діаметр двадцять п'ять, товщина трубки два міліметри. В ній прокладено два інтернет, два еф те пе кабеля для інтернету. Під час вимірювання, у мене, от, скажімо так, тут перший кусок іде під землею вісім метрів, потім по траншеї там близько восьми метрів, потім по фасаду старої хати близько п'яти метрів. Коротше, всі заміри я роблю в сторону збільшення, тому щоб не, не обрізати коротше. І в результаті що ми маємо? Ось в підвал зайшла труба, в ідеалі, щоб вона закінчилась отут, понад стіною, зразу кабель інтернету дівся в гофру, завернувся, піднявся вверх і по потолку перейшов туди, там, куди треба, до комунікаційної шафи. Значить, тепер треба обрізати оцю двадцять п'яту трубу, також ось цю двадцяту, в якій йде деся-, шестерка силова, чотири жили по шість квадратів. Тут інтернет-кабель. Значить, їх треба зараз максимально коротко обрізати. Але обрізати так, щоб не спортити кабель, який внутрі, всередині йде. Тобто банально взяти ножовку і шарпнути, це високий ризик спортить кабель. А спортить кабель, це значить треба все буде виймати, викопувати заново траншею і все це перероблювати. Тому я зараз покажу, яку я зробив приспособу. До речі, кум підказав, як зробити, щоб відрізати цю трубу з відсутністю, з повною відсутністю ризику спортить кабель той, що всередині йде. Зараз перейдемо до те місце, де я роблю приспособу, я все покажу. Значить, для того, щоб відрізати трубу капронову і не спортить кабель всередині, що ми робимо? Ми беремо ножовочне полотно, беремо дві смуги металу. Я вже попередньо посверлив, в потай сховав гвинтики, шайби з цієї, ну, гайки з цієї сторони заважати не будуть. Е, ідея така: між цими пластинами зажимаємо ножовочне полотно так, щоб з цього краю його стирчало, ну, максимум півтора міліметри. У нас трубка має стінку два, ми зробимо півтора, півтора по кругу прорізаємо і один міліметр руками доламуємо, дориваємо. Таким чином ми Повністю забезпечуємо або унеможливлюємо проникнення ножовочного полотна всередину труби і порчу внутрішнього кабеля. От і все. Така проста приспособа з двох пластин металу. Якщо нема металу, можна зробити з фанери, можна зробити взагалі з дерев'яних двох брусків, але метал забезпечує мінімальний отступ від стіни. Якщо б я сюди взяв, наприклад, фанеру десятку, то вже було б десять міліметрів від стіни. Тут же я зроблю зараз три міліметри від стіни, і це ні на що не впливає. Отака приспособа. Відріжу, покажу, як вийшло. Так виглядає інструмент в зібраному вигляді. Значить, дві пластини, між ними зажате полотно. На каламбіку на штангелі я виставив тут півтора міліметри. Отак в торець перевірив. Чітко півтора міліметра виставлено. Зараз підемо пробувати різати. Буквально дві хвилини зайняла у нас ця процедура. Прорізав півтора міліметри, пів міліметра залишилось, потім трубу отак натягуєш, тільки бздинь, і вона роз-, ці пів міліметра рівненько відриваються. І що ми маємо? Ми маємо чистий кабель, без пошкоджень, без всяких проблем. Зараз сюди одягаємо гофру і... Ну, ще треба зняти цей обрізок, через край протягнути.